Слава Україні! Вітаю, друзі! 20 вересня 2023 року. З вами знову Максютинський, знову невеличке, зовсім невеличке прохання поставити вподобайку, якщо вам подобається відео і цей напрям фундуковий. От, тому продовжимо. Перед нами сорт Коуш. Брав я його з Криму. За такі доволі серйозні гроші. Одна рослина випала, одна якби залишилась. От. В принципі, сорт цікавий, має бути смачний, от, доволі врожайний, злегка видовжені горіхи. Як горіха небагато на дереві, хоча я так зрозумів, що такого дуже рідко таке буває, то плюска дуже багата, така крупнюща. Хоча і зараз можна сказати, що плюска така доволі немаленька. Ось, частина десь відсотків, я так дивлюсь по дереві, відсотків 10 всього випадає горіха сама, 10, можливо 15, остальні з плюскою падають. Достається доволі легко з плюски, дозарити трішки і горіх дістається. Це друге плодоношення. В минулому році було пару горішків, здається, на ньому. Треба відео попереднє глянути. От, вже горіх почав падати. Ось як ви бачите, тут миші його не збирають, бо тут в мене в сусідів котів чимало, і вони тут вони на мене працюють. От. Тому тут миші не водяться, вони втікають звідти в ту в другу сторону, аж туди, далі, далі. Там котів менше, вони ходять. От вони снідати і вечеряти ходять сюди, швиденько перекусили і назад пішли собі відпочивати. От, тому вони там миші трошки орудують, а тут ні. Ось така нагрузка, як ви бачите, доволі непогана. З сережками теж все, в принципі, закидано. Я думаю, що на слідуючий рік він і так розлігся. Три скелетні гілки я пустив, низький штамб, і вони просто розляглися. А вони були одна біля одної весною. Ось гляньте, все, вже горіх падає, от, і його потрібно збирати. Гарний горіх. Ось я вам покажу наповненість. Давайте на сонечко. Ага, в тіні краще все-таки. Ось такий горіх. Ось так він виблискує, він глянцевий, злегка видовжений. Ось така наповненість. Це вже трохи підсушений горіх, вже ядро тверденьке. От така товщина скорлупи, тонше середньої. В принципі, все гуд. Будемо далі тестити. Попадаються трохи крупніші екземпляри, а так середній горіх.
Ось, нагрузку я вам показав. Доволі гарно грузиться. Я ще замітив це на кінці весни, як вже появились зав'язі, то їх було крепко багато. От, і я зрозумів, що сорт є врожайний. Так, плюска красива, багата така. От, як вона підсихає, то горіх частково відкривається і буде випадати. Зараз я це все зберу. Ні, доволі непогано. Цінний, в принципі, сорт, нехай буде, прибирати не буду. У мене його одна рослина і дві вже меншеньких посаджено. От. В принципі, цього, я думаю, буде достатньо, бо це в мене як-не як маточник, тому його багато мені не потрібно. От. Але сорт дуже непоганий. Будемо за ним спостерігати. Це, я так зрозумів, татарський аборигенний сорт. Ну, кримський аборигенний, а рахується татарським сортом, наскільки я пам'ятаю. Ось така ситуація. Все, збираю врожайчик. От бачите, як гарно крона розляглася. Іде відмінне освітлення. Бачите? Ще навіть аби тут гілка йшла сюди, четверта, було би просто топове освітлення. Чого? Того, що вони порозлягалися. Ось. І йде повністю весь листовий апарат, освітлюється. Сонце сходить там, світить сюди і на цей частково. Далі ось воно в обід майже ось тут, світить дуже гарно сюди і сюди. І ввечері буде там, буде світити на цю і на цю, якби була гілка. Зрозуміли, так? Тобі ж фактично тільки ось що тут трошки листа знаходиться, то він якби не освітлюється, але все рівно промені сонця попадають, бо крона розріджена і не загущена. Все, збираю. Ну все, друзі, зібрав. Доволі швиденько зібралося, хвилин, мабуть, 10, може навіть і менше. Ось така ситуація вийшла в нас. 12-літрове відро не доходить до вінця. Ну, доволі багато. Доволі багато горіха. Як крупний кластер, то плюска здорова, а якщо кластери не маленькі, невеличкі, то плюска коротенька. В принципі, припускаю, буде грамів 700-800, можливо, трошки більше. Підсушимо, побачимо. Я його все рівно окремо буду сушити, бо я хочу дещо таку цікавинку зробити, хай но висушу. Поділюся з вами. До речі, нові оголошення роблю. Потихеньку буду розганяти по оголошенням в Фейсбуці в своїй групі. От. Хто ще не додався і має бажання щось придбати чи просто поцікавитися, бо там будуть і описи сортів різних культур. Ну, тому заходьте, приєднуйтесь.
Посилання я залишу біля цінника в коментарях, цінника на фундук. Дивіться, він як лакований горішок. Він не мокрий, нічого, він такий і є, як полакований. Навіть блискучіший, ніж трапезунд. Дуже сильно виблискує. От. Ось така ситуація в нас по коушу. Здається, по відео, як дивився, то все сходиться. От, тому можу вже говорити, що це коуш. Цей мокрий горішок, а ці сухі. Ось така ситуація. В принципі, доволі непогано, як з одного дерева. Дуже непогано. От, поїсти це на декілька разів, навіть і спекти щось, от, почистити в духовці і напікати на випічку, і так їсти це на такий непоганий проміжок часу. Тому, а це плодоношення після сигналки. Тому висновки робіть самі. Ось уже його ці гриби появилися. Вони були раніше ось там під березами, я вам відео колись раніше знімав, і бабки були, і піддубці ці. А зараз вони вже перебираються в сад. І туди перебралися. Десь я бачив ось тут. А, ось. Бачите? Грибочок теж його. Видно, що гриб, бо слимаки трощать дай дорогу. От, але я їх, ну якби, це ж не такий, щоб аж супер справжній гриб, це більш його варить треба там обробляти. Ну, загалом просто мікориза є, це вже дуже добре. От, загалом така ситуація по сорту коуш. Врожай зібрано. Фініта ля комедія. Все, всім миру, всім добра. Почуємось, знімаю далі.